Наприкінці вересня традиційно у Львові головний підсумок модних тенденцій, одягу та стилю. До тридцятого вересня у Палаці спорту «Україна», що на Мельника вісімнадцять, триває дев'ятнадцята всеукраїнська виставка «Стиль». Широкий асортимент одягу, текстилю, косметики – усе це і набагато більше можна побачити на виставкових стендах. Мальовнича осінь нагадує нам про майбутні холодні вечори, тому саме зараз варто подбати про сімейний затишок, приємну атмосферу родинної злагоди якнайкраще довершить теплий плед від лідера постачання текстильної продукції на Західній Україні компанії «Ролтекстиль». Речі, які необхідні у кожному домі, можна віднайти серед торгових марок «Владді» та «Террі Люкс». На виставці їх можна відшукати саме на цьому стенді.
З кожним роком у нас з'являються нові вироби, нові моделі пледів дуже гарні. В'яжуться на нових станках, закуплених в Італії. Там дуже висока якість, гармонія кольорів в пастельних тонах, теплих, приємних. Для постійних клієнтів у нас дуже гарні, завжди хороші знижки.
Смаки господині різняться, одначе різноманіття тканин та кольорів дозволяють кожному облюбувати своє. Теплий плед, рушник чи постіль стануть чудовим подарунком до будь-якої нагоди. А головне, ви знаєте, що купуєте справді якісну річ, захищену від підробок. Новинка цього сезону – унікальний антиалергічний плед із імпортної сировини вовни південноамериканської альпаки. Компанія «Ролтекстиль» залюбки запропонує співпрацю із гуртовими партнерами. Дізнатися більше про асортимент, продукцію та знижки можна на виставці «Стиль» або завітавши на фірмову точку продажу у Львові на вулиці Миколайчука, два Б, біля кінцевої зупинки шостого трамваю.